Всім привіт! Ми дійшли до прачечної. Зараз я вам покажу, як тут в цих лабіринтах знайти те, що нам потрібно, тому що не з першого разу можна зрозуміти. Добре, ось у нас головний вхід. Заходимо сюди, йдемо ліворуч. Розряджаємо аномалію. Стрибаємо от сюди. Не забудьте аптечки взяти з собою. Далі от сюди, сюди. Так, мені вже хілитись треба. Ці двері. Отут нагору. На рівень вище. Тепер йдемо до цієї аномалії. Розряджаємо її і швидесенько от сюди в цей коридор. Далі нам потрібно от сюди. Стрибаємо туди. Опа! Є. Проходимо. Тепер розганяємося і стрибаємо по лівій стороні. Отак. Є. Все, ми стрибнули. Тепер нам потрібно от сюди праворуч. Тут присіли. І коли ми пройшли оцей тунель, нам просто прямо. І ми зайшли у кімнату якраз, де сидів Ковальський. Тепер нам треба забрати оцю записку. І обов'язково ось тут, в сейфі, забираємо флешку. Ну а вибратися можна отак швидким шляхом. І все, ми на вулиці. Приємної гри, сталкери!